Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На стадіоні біля Волинського ліцею раптово помер чоловік. У столиці побили ветерана за зауваження через російську музику. Французьку політикиню Марін Ле Пен визнали винною в розтраті коштів Європарламенту. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 31 березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. У Донецькій області трагічно загинув 35-річний солдат Василь Лаба з села Хобултова Володимирського району. Про це повідомив голова Зимнівської громади В'ячеслав Католик. Мужній воїн трагічно загинув 30 березня 2025 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в районі селища Щербинівка, що на Донеччині. Також на війні загинув й 31-річний військовослужбовець Сергій Йосенко з села Охнівка Володимирського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Оваднівської громади. На території громади оголосили триденну жалобу. Про час прибуття тіл полеглих воїнів та проведення чину похорону повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Стовпи вогню та диму на болоті у Камінь-Каширському районі спалахнула пожежа сухої трави. Як повідомили в ДСНС Волині, займання сухої трави та чагарників сталося на болотистій місцевості поблизу села Мельники, Мостище. Надзвичайники повідомляють, що доступ до фронту пожежі надзвичайно складний. На місці працюють кілька команд вогнеборців, аби не допустити поширення вогню за вітром на найближчий населений пункт. На Ратнівщині внаслідок ДТП травмувала 16-річна дівчина. У поліції повідомили, що аварія трапилась 30 березня в полі на злітній смузі для літаків, які використовуються в сільському господарстві. Жителька селища Ратне, керуючи мотоциклом «Ліфан», не впоралась з керуванням та впала. Її госпіталізували. У Нововолинську чоловіку під час прогулянки на стадіоні раптово стало зле. Він втратив свідомість і впав. Врятувати його життя, на жаль, не вдалося. У Волинській екстренці телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли, що виклик бригади швидкої медичної допомоги був о 9 ранку 31 березня. Чоловіку було 69 років. На момент прибуття швидкої він був без ознак життя.
Затримали стрілка, який вбив дружину єгеря вночі 29 березня. Про це повідомили в поліції Волині. Нагадаємо, інцидент трапився на Горохівщині. Як встановили правоохоронці, до єгеря надійшло повідомлення щодо незаконного полювання. Виїхавши на вказане місце, чоловік виявив правопорушника на мотоциклі. Коли він вирішив підійти до нього, зловмисник здійснив декілька пострілів із вогнепальної зброї та поранив єгеря. А згодом він вистрілив у бік дружини працівника лісництва, яка вийшла з авто. Від отриманих травм жінка померла в кареті швидкої. Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний 43-річний мешканець Луцька. Чоловіка розшукали та затримали. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В ніч на 31 березня у Київському районі Харкова пролунали 6 вибухів внаслідок атак російських безпілотників. Як повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов, ворог, зокрема, влучив по території цивільного підприємства в Київському районі обласного центру. На місцях ударів спалахнули пожежі. Також зазнали пошкоджень будівля дитячого садочка та культурно-спортивний комплекс. Двоє людей зазнали гострої реакції на стрес. Їм надано необхідну медичну допомогу, повідомив Терехов. Ворожа армія атакувала й громади Нікопольщини артилерією та дронами «Камікадзе». Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, внаслідок обстрілів пошкоджені підприємство, адмінбудівля, два приватні будинки, газогін. Люди не постраждали. Під атакою ворога була й Запорізька область. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Знеструмлена високовольтна лінія електропередачі та пошкоджено 10 будинків на території дачних кооперативів. Відсутнє електропостачання у частині селища Кушугум. У Донецькій області внаслідок удару російських військ по місту Білозерське Покровського району пошкоджень зазнала пожежно-рятувальна частина. Як повідомили надзвичайники, загарбники вдарили по місту вночі. Внаслідок вибуху в будівлі пожежного депо вибиті вікна, пошкоджене внутрішнє облицювання стін та стелі. Пошкоджень зазнала також пожежна автоцистерна. Війська РФ обстріляли з дрона у Дніпровському районі Херсона людей біля магазину. Троє містян поранені, серед постраждалих лікар. Він у важкому стані. Про це повідомили у Херсонській ОВА. У 43-річної жінки діагностували легкі поранення, вибухову травму та ушкодження спини. Стан 44-річного чоловіка медики оцінюють як стабільно тяжкий. У нього вибухова травма, поранення руки та тулуба. Ще один постраждалий – 61-річний сімейний лікар. Його шпиталізували до відділення хірургії у тяжкому стані з вибуховою травмою, пораненням грудної клітини та руки. Постраждалі самостійно звернулися до лікарні. Нині медики надають їм необхідну допомогу.
Шокуючий інцидент трапився у Києві. У столиці побили ветерана війни та його друзів за зауваження через російську музику. Про це повідомила Мар'яна Чекало, яка представилась волонтеркою ЗСУ. Мене, волонтера ЗСУ, мого друга, захисника після важкого поранення і його дружину ледве не забили до смерті за зауваження стосовно російської музики в публічному місці, написала вона. За її словами, на прохання вимкнути російську музику у бік ветерана просто полетіла пляшка. У поліції Києва підтвердили, що подія відбулася 29 березня ввечері в одному з дворів Голосіївського району столиці. Між ветераном та компанією відпочиваючих громадян виник конфлікт, під час якого чоловіку нанесли тілесні ушкодження. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група управління поліції, яка встановила всіх учасників конфлікту, зазначили у правоохоронних органах. Побив матір до смерті. Трагедія сталася у Подільському районі Києва. Як повідомили у столичній поліції, це сталося наприкінці грудня минулого року. За даними слідства, між сином та матір'ю виник конфлікт на побутовому ґрунті. У результаті чого 48-річний чоловік наніс численні удари матері, а потім схопив металевий лист з газової плити та продовжив бити її, доки жінка не перестала подавати ознаки життя. Померла вона від отриманих травм. Киянина затримали. За вбивство матері йому загрожує до 15 років ув'язнення. У одному з торгових центрів Одеси чоловік упав із п'ятого поверху. Про це написали у місцевому телеграм-каналі. У коментарях люди пишуть, що в торговому центрі є проблеми з облаштуванням інтер'єру. Зокрема, місцеві жителі зазначали, що поруччя там дуже небезпечне. Офіційної інформації з цього приводу поки не надходило. Затримали очільника митного поста на Львівщині, який нібито кришував чорний імпорт електроніки в Україну. Як повідомили в СБУ, цей посадовець брав хабарі з імпортерів. В обмін на грошову винагороду він допомагав бізнесменам обходити процедури розмитнення і уникати відповідних платежів до бюджету нашої держави. Йдеться про чорний імпорт високовартісної цифрової техніки відомих брендів, яку підприємці завозили з-за кордону. За даними слідства, лише за одним із задокументованих епізодів посадовець пропустив продукцію без сплати мита на понад 15 мільйонів гривень. За цю, так би мовити, послугу він просив особисто для себе 23 тисячі американських доларів. Повідомляється, аби оформити оборудку, чиновник вносив недостовірні відомості до автоматизованої системи митного оформлення. Правоохоронці затримали митника після отримання ним всієї суми неправомірної вигоди. В салоні його авто знайшли готівку, яка, напевно, здобута злочинним шляхом. Зловмиснику загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Далі до новин світу. Французький суд засудив лідерку ультраправих Марін Ле Пен до 4 років позбавлення волі, з яких 2 роки арешт з електронним браслетом і 2 умовно. А також заборонив їй участь у виборах на 5 років, унеможлививши її балотування на президентських виборах 2027 року. Про це повідомили у місцевих медіа. Також зазначається, що політикиня повинна сплатити штраф у 100 тисяч євро. Ле Пен залишила залу суду ще до завершення оголошення вироку. Президент США Дональд Трамп планує відвідати Саудівську Аравію. Це буде його перша закордонна поїздка після повернення в Білий дім. Про це повідомляє видання Axios. За словами джерел, потенційну поїздку обговорювали останніми тижнями між високопоставленими офіційними особами США та їхніми саудівськими колегами. Зокрема, розмови йшли у кулуарах щодо переговорів про війну в Україні, які проходили в Саудівській Аравії. Джерело, знайоме з планами, повідомило, що однією з обговорюваних дат візиту було 28 квітня, але її було відкладено. Американський чиновник і ще одне знайоме джерело розповіли, що наразі Трамп планує відвідати Саудівську Аравію всередині травня. Чиновник уточнив, що переговори в рамках цієї поїздки будуть зосереджені на обговоренні іноземних інвестицій, зміцненні відносин з країнами Перської затоки і припиненні конфлікту на Близькому Сході. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.